Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з мішаними числами. Давайте пригадаємо, що ж це таке мішане число. Це неправильний дріб, записаний у вигляді цілої і дробової частини, називають мішаним числом. Да? Наприклад, п'ять цілих три четвертих. п'ять – це ціла частина, три четвертих – це дробова частина. Як же виглядав такий неправильний дріб? Давайте пригадаємо, як можна перетворити на неправильний дріб. чотири множимо на п'ять – двадцять, і плюс три – двадцять три четвертих. Отже, неправильний дріб двадцять три четвертих можна представити у вигляді мішаного числа. Як це ми робили? Давайте пригадаємо. двадцять три ділимо на чотири, можна в стовпчик, можна усно. чотири множимо на п'ять – двадцять. Віднімаємо, буде три. Остача наша три. Отже, у нас п'ять цілих. Остача пішла в чисельник, знаменник як був чотири, так і залишається. Да? п'ять цілих три четвертих. Сподіваюсь, ви пригадали, чим ми займалися минулий урок. Отже, починаємо працювати далі. Перший номер, який будемо виконувати, номер тисяча сто дев'яносто чотири. Записуємо. Номер тисяча сто дев'яносто чотири. Будемо порівнювати. Давайте пригадаємо, що означає порівняти, що нам треба поставити замість «і». Нам потрібно поставити більше, менше або дорівнює. Отже, перше. сім цілих дві п'ятих і сім. Дивіться, сім цілих і ще частинка. І сім порівнюємо. Звісно, там, де сім цілих і ще плюс частинка, буде більше, ніж просто сім. Друге. чотири цілих п'ять дев'ятих і п'ять. чотири цілих п'ять дев'ятих, звісно, буде менше, ніж п'ять. п'ять у нас буде більше. Третій приклад. сім цілих вісім одинадцятих і вісім цілих дев'ять сотих. Хоч ми бачимо, що у нас такий великий знаменник сто, да, дев'ять сотих. Але дев'ять сотих – це менше одинички, да? Ми розуміємо, бо це дріб правильний. вісім одинадцятих теж менше одинички. Отже, порівнюємо сім і дробова частиночка, і вісім цілих і дробова частиночка. Звісно, вісім цілих буде більше.
Давайте усно зробимо останнє. сімнадцять цілих дві п'ятих і сімнадцять цілих одна п'ята. Подивіться, цілі частиночки однакові, і там, і там сімнадцять. Отже, будемо порівнювати дробові частиночки. дві п'ятих і одна п'ята. дві п'ятих більше, ніж одна п'ята. Пригадуємо, з двох дробів з однаковими знаменниками більшим буде той, у якого більший чисельник. Отже, сімнадцять цілих дві п'ятих буде більше, ніж сімнадцять цілих одна п'ята. Йдемо далі. Номер тисяча сто дев'яносто сім. Записуємо тисяча сто дев'яносто сім. Запиши вісім кілометрів сто тринадцять метрів, три кілометра вісім метрів у кілометрах. Подивіться, вісім кілометрів у нас уже записано в кілометрах. А ось тринадцять, сто тринадцять метрів нам потрібно записати в кілометрах. Для цього ми повинні пригадати, що в одному кілометрі тисяча метрів. Отже, сто тринадцять метрів – це сто тринадцять тисячних кілометра. Таке з вами вже раніше виконували, да? Отже, вісім кілометрів, сто тринадцять метрів дорівнює вісім цілих і сто тринадцять тисячних. І ще раз, в одному кілометрі тисяча метрів. Отже, один метр – це одна тисячна кілометра, а сто тринадцять метрів – це сто тринадцять тисячних кілометра. Такий перевод ми з вами вже робили на попередніх уроках, да, коли почали знайомитися з дробами. Далі. три кілометра вісім метрів. Знову ж таки, в одному кілометрі тисяча метрів. Отже, ми знаємо, що в нас буде три цілих і вісім тисячних. Один метр – це одна тисячна кілометра, а вісім – це вісім тисячних кілометра. Наступне. три години дев'ятнадцять хвилин і сім годин одну хвилину будемо записувати у годинах. Дивимося, три години вже записано в годинах, а дев'ятнадцять хвилин потрібно записати в годинах. Для цього нам потрібно пригадати, що в одній годині шістдесят хвилин. Отже, одна хвилина – це одна шістдесята години. Тоді дев'ятнадцять хвилин – це дев'ятнадцять шістдесятих години. Отже, три години та дев'ятнадцять хвилин дорівнює три цілих та дев'ятнадцять шістдесятих години. І давайте усно зробимо останнє. сім годин одна хвилина. Це буде сім цілих одна шістдесята години. сім цілих одна шістдесята години. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і запишіть. Ідемо далі. Порівняй. дев'ять і сімнадцять других. Давайте подивимося. сімнадцять других – це неправильний дріб. Отже, ми не знаємо, а скільки ж там, яка ж там ціла частиночка, яка дробова, да? Отже, що нам треба зробити? Спочатку перевести неправильний дріб у мішане число, а потім порівняти. Отже, працюємо з першим. Давайте переведемо сімнадцять других. сімнадцять других. Це що нам треба зробити? сімнадцять поділити на два. два на вісім – шістнадцять. Віднімаємо, буде одиничка остача. Отже, це вісім цілих одна, і знаменник залишається без зміни. вісім цілих одна друга. Отже, в першому прикладі ми з вами порівнюємо дев'ять цілих і сімнадцять других. Тобто ми з вами порівнюємо дев'ять цілих і вісім цілих одну другу. Порівнюємо цілі частиночки дев'ять і вісім. Звісно, дев'ять буде більше, ніж вісім. Отже, дев'ять більше, ніж вісім цілих одна друга, дев'ять більше, ніж сімнадцять других. Працюємо з другим завданням. вісімнадцять третіх і шість. Що таке вісімнадцять третіх? Знову ж таки, да, це неправильний дріб, тому що його чисельник більше, ніж знаменник. Давайте переведемо у мішане число. вісімнадцять ділимо на три, буде шість. Отже, це буде ціле число шість. Дробової частини тут не буде, да? Дробова частина дорівнює нулю. Отже, будемо порівнювати вісімнадцять третіх і шість. А ми сказали, що вісімнадцять третіх – це шість. Що у нас вийшло? шість дорівнює шість. Отже, вісімнадцять третіх дорівнює шість. Переходимо далі. Третє. Будемо порівнювати вісімнадцять шостих і шістнадцять п'ятих. Я зараз буду записувати ось тут. Третє.
вісімнадцять шостих давайте переведемо. вісімнадцять ділимо на шість, буде три. Да? Дробової частини у нас тут не буде, буде три цілих. шістнадцять п'ятих давайте теж переведемо. шістнадцять п'ятих переведемо у мішане число. Для цього шістнадцять, шістнадцять ділимо на п'ять. Пригадуємо, три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Отже, якщо ми шістнадцять поділимо на п'ять, ми з вами отримаємо три цілих і одну п'яту. Чому одну? Бо в нас остача один, да? три на п'ять – п'ятнадцять, шістнадцять віднімаємо п'ятнадцять, буде одиничка. три цілих одна п'ята. Якщо вам ще е, незручно працювати усно, ви можете ділити нижче в стовпчик шістнадцять, ділити на п'ять, як от, як от ми виконували в цьому завданні, да? Тобто можете ділити нижче в стовпчик. Далі, що у нас виходить? Давайте запишемо, що вісімнадцять шостих будемо порівнювати з шістнадцять п'ятих. Отже, ви пишете нижче, я збоку. Отже, ми будемо порівнювати вісімнадцять шостих – це у нас три, а шістнадцять п'ятих – це три цілих одна п'ята. Як бачимо, що цілі частиночки у нас однакові, дробові біля першого нуль, біля другого дробу одна п'ята, да? одна п'ята більше, ніж нуль. Отже, три цілих одна п'ята буде більше, отже, шістнадцять п'ятих буде більше, ніж вісімнадцять шостих. Йдемо далі. Я зараз витираю дошку, якщо не встигаєте, зробіть, будь ласка, паузу. І запишемо четверте. тридцять дві дев'ятих будемо порівнювати з чотирнадцять третіх. Перетворимо дріб тридцять дві дев'ятих на мішане число або ціле, да? тридцять дві дев'ятих дорівнює. Давайте пригадаємо, що у нас буде дев'ять на чотири – тридцять шість, багато, дев'ять на три – двадцять сім. Отже, у нас буде три цілих, три на дев'ять – двадцять сім, да? тридцять два віднімаємо двадцять сім, буде п'ять дев'ятих. Давайте себе перевіримо. дев'ять множимо на три – двадцять сім. двадцять сім плюс п'ять буде тридцять два. Отже, три цілих п'ять дев'ятих. Перетворимо чотирнадцять третіх. чотирнадцять третіх. Знову ж таки, ви можете нижче ділити в стовпчик. чотирнадцять ділимо на три. три на чотири – дванадцять. Отже, чотири цілих дванадцять. чотирнадцять мінус дванадцять буде два. Остача у нас буде два, знаменник як був, так і залишається дві третіх. Отже, ми з вами повинні порівняти тридцять дві дев'ятих і чотирнадцять третіх. Отже, ми з вами порівнюємо три цілих п'ять дев'ятих, це ми вже перетворили неправильні дроби на мішані числа, і чотири цілих дві третіх. Порівнюємо цілі частини три і чотири. Звісно, чотири більше, ніж три. Да? Отже, дріб чотири цілих дві третіх буде більше, ніж три цілих п'ять дев'ятих. Отже, чотирнадцять третіх буде більше, ніж тридцять дві дев'ятих. Сподіваюсь, всі зрозуміли. Не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання, останнє на сьогодні, номер тисяча двісті два. Знайди всі натуральні числа n, для яких нерівність сорок сім дев'ятих більше, ніж n, правильна. Пригадуємо, натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. один, два, три, чотири, п'ять. Да? одна ціла п'ять десятих, дві цілих вісім десятих – це ненатуральні числа. Отже, що нам треба зробити? А нам треба сорок сім дев'ятих, це неправильний дріб, да? Бачимо, що чисельник більше, ніж знаменник, перетворити на мішане число. Давайте. сорок сім дев'ятих. Отже, дев'ять множимо на п'ять – сорок п'ять. Да? Отже, пригадуємо, що це п'ять цілих, знаменник як був, так і залишається, з чисельником. дев'ять на п'ять – сорок п'ять, сорок сім віднімаємо сорок п'ять – два. Остача у нас два, ми її записали в чисельник. Отже, що у нас повинно бути? Що п'ять цілих дві дев'ятих більше, ніж n. Тоді, які значення може приймати n? Натуральні, да? Натуральні числа нас цікавлять тільки. Одиничка. п'ять цілих дві дев'ятих більше, ніж одиничка. два. п'ять цілих дві дев'ятих більше, ніж два. три. п'ять цілих дві дев'ятих більше, ніж три. чотири. п'ять цілих дві дев'ятих більше, ніж чотири. п'ять. п'ять цілих дві дев'ятих більше, ніж п'ять. Все. Наступне число буде шість. п'ять цілих дві дев'ятих буде менше, ніж шість. Отже, це нам уже під нашу нерівність не підходить. Сподіваюсь, кожен з вас встиг записати. Якщо ні, будь ласка, зробіть паузу і запишіть. Ваше домашнє завдання. І ще раз попрацюйте з параграфом «Мішані числа». Обов'язково вивчіть правило і зробіть номер тисяча двісті один. Виділи цілу і дробову частини з дробів та запиши їх у порядку зростання.
Що вам треба зробити? Кожен дріб перетворити на мішане число. А далі порівняти у порядку зростання. Отже, від найменшого дробу до найбільшого дробу записати. Завдання не складне, ви таке вмієте робити. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю успіхів!